Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. З генераторами та запасами води і ліків, як під час війни та відключення світла організовують роботу запорізькі лікарні. Вивчення англійської, гра на музичних інструментах та спортивний гурток. У центрі допомоги переселенцям Мелітопольського району організували позашкільне дозвілля для дітей. На заняттях побувала і наша знімальна група. Символ Різдва для всього світу. Укрпошта випустила нову марку, приурочену до сторіччя з моменту презентації музичного твору «Щедрик» у Нью-Йорку. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби ворог 27 разів гатив по території нашої області, били з мінометів та артилерії. Також вдень вдарили по Магдалинівці. Один зі снарядів влучив у житловий будинок, де в той момент перебували діти.
Ворог вирішив поховати двох хлопчаків. Живцем. Ракета вдарила по їхньому дому. Вони витримали. Стіна – ні. Двоє героїв 3 і 15 років. Вони вижили там, де не витримав камінь.
Обох хлопців з травмами голови та нижніх кінцівок госпіталізували до лікарні. В той же час неспокійно було й в Оріхові, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові будинки, прилеглі території та майно людей. В той же час, за інформацією Центру національного спротиву, росіяни планують масово депортувати українців з окремих населених пунктів на тимчасово окупованих територіях. Примусово виселятимуть жителів Василівки та Василівського району. Спершу планують призупиняти роботу соціальних закладів, а потім посилюватимуть обстріли міст, аби виправдати свої дії та звинуватити в атаках ЗСУ. Окрім того, окупанти вже котрий день поспіль не випускають наших земляків на підконтрольну Україні територію.
Рашисти продовжують блокувати виїзд українців із окупації. Протягом минулої доби до Запоріжжя не пропустили жодної людини. Евакуація не здійснювалась.
В той же час у тимчасово окупованому Мелітополі побільшало кадирівців. За словами Івана Федорова, вони взяли під свій контроль блокпости аж до Василівки. А вже цієї доби в обід в центрі Мелітополя пролунав потужний вибух. Представники руху спротиву підірвали автівку, яку колаборанти захопили в офіцера однієї з громад району.
На цій автівці попередньо пересувався колаборант, який співпрацював з поліцією ворога. І на сьогодні нам відома фамілія цієї людини, але дочекаємося офіційного підтвердження. Наразі він керував одним з підрозділів районного відділку поліції, які організували окупанти на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя і Мелітопольщини.
Було гаряче днями на позиціях ворога і поблизу Гуляйполя. На цьому відео видно влучання ЗСУ по росіянах з реактивних систем залпового вогню. Загалом через значні втрати на тимчасово окупованій території Запорізької області готельні комплекси росіяни перетворюють на госпіталі.
Окупанти облаштували військовий шпиталь на одній з баз відпочинку у Бердянську Запорізької області. Крім того, кілька туристичних баз в зазначеному населеному пункті використовуються для розміщення військовослужбовців окупаційних військ.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Орки завдали ракетний удар по промисловій зоні Краматорська та освітньому закладу. Без постраждалих, але сильних руйнувань зазнала будівля школи. Також ударною хвилею пошкоджено з десяток багатоквартирних будинків. Вночі та вранці обстріли на різних ділянках лінії фронту Донеччини продовжились.
На Волноваському напрямку артобстрілів зазнав Вугледар та околиці міста без жертв. На Донецькому напрямку гучно було у Курахівській громаді. Росіяни стріляли там 8 разів. У Новоселидівці одна людина поранена, у Костянтинопольському пошкоджено 3 будинки. Також під обстріли вночі потрапило Курахове, а зранку Авдіївка без жертв. На Горлівському напрямку одна людина загинула у Часовому Яру. У Бахмуті внаслідок обстрілу пошкоджено коледж та житлову багатоповерхівку. На Лисичанському напрямку не припиняються обстріли Торського і Зарічного Лиманської громади. У Зарічному пошкоджено 2 будинки.
Минулої доби противник завдав 6 ракетних та 6 авіаційних ударів, зокрема по цивільних об'єктах в Харківській та Дніпропетровській областях. Також ворог здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. В той же час підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Сумської області, на Харківщині, Луганської області та Донеччині.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Знищила 3 зенітно-ракетних комплекси та 1 центр БПЛА противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили 3 пункти управління, 3 склади боєприпасів та 8 районів зосередження живої сили окупантів.
Новий пакет військової допомоги для України став головним результатом зустрічі Володимира Зеленського з Джозефом Байденом. Влада США вже оголосила про виділення пакету на суму 1 мільярд 850 мільйонів доларів. До нього вперше увійде система протиповітряної оборони «Патріот». Також в рамках допомоги Україні нададуть боєприпаси для артилерії, танків та ракетних систем. Загальна сума військової допомоги США сягнула майже 22 мільярдів доларів.
Також Володимир Зеленський виступив перед Конгресом, де нагадав, що Україна досі потребує всебічної підтримки.
This battle is not only for the territory.
Це битва не лише за землю, за ту чи іншу частину Європи. Це битва не лише за життя, свободу і безпеку українців чи будь-якого іншого народу, який Росія прагне підкорити. Це битва за те, у якому світі житимуть наші діти й онуки та їхні діти й онуки. Вона визначить, чи буде це демократія для українців і для американців, для всіх. Цю битву не можна заморозити чи відкласти. Її не можна ігнорувати, сподіваючись, що океан чи щось інше захистять самі собою.
Для бердянців з 14 грудня у Запоріжжі запрацював новий хаб для вимушених переселенців. Він, зокрема, опікується людьми з Бердянська та району. У центрі можна отримати не лише практичні послуги, а й інформаційний супровід. Наша Наталія Юр'єва вже побувала у хабі та готова розповісти детальніше про його роботу.
Випрати та висушити речі, скористатись комп'ютером та оргтехнікою, а також залишити дітей під наглядом волонтерів. Саме такі послуги можуть отримати вимушені переселенці у новому Бердянському інформаційно-гуманітарному центрі. Особливістю цього хабу є те, що він у роботі повністю спрямований на жителів Бердянська.
Це не перший наш офіс, та в будь-якому разі завжди з ким ми співпрацюємо, ми співпрацюємо саме з бердянцями. Волонтерами у нас працюють бердянці. Допомогу у 90% більшості, яку ми отримуємо, ми отримуємо від бердянців. А якщо у нас є змога в рамках якоїсь діяльності замовити у когось на платній основі ту чи іншу послугу, ми будемо замовляти її у бердянця.
Попри те, що діяльність хабу спрямована на допомогу бердянцям, вимушені переселенці з інших регіонів теж можуть сюди звернутися. Їх проконсультують та скоординують у подальших діях. У хабі кажуть, дзвінки від людей з інших регіонів не рідкість, тож намагаються зарадити усім.
По умовам донорів наших ми приймаємо Бердянський ОТГ, Бердянський район. Тому ми не відмовляємо категорично, але ми людей перенаправляємо до хабів, які з їх територіальної, а також громади. Тому всім, всім людям раді, собственно. Не тільки бердянцям. Нам телефонують із Луганської області, із Маріуполя, із Оріхова.
З 22 грудня у хабі розширився спектр послуг. Тепер відвідувачі зможуть потрапити і до перукаря. Для цього необхідно сюди попередньо зателефонувати та записатися на стрижку. Турбуватиметься про волосся клієнтів пані Марина. Дівчина евакуювалась до Запоріжжя у вересні та зізнається, цю роботу знайшла суто випадково.
Сегодня у нас первый день. Я вышла на работу в гуманитарный центр. Знакомые из гуманитарного центра подсказали, что тут требуется мастер. Решила прийти, помогать людям, <laughs> творить добро. Здесь я выхожу 2 раза в неделю и 3 дня основная работа у меня. Парикмахер в салоне работаю.
За перший робочий день пані Марина потурбувалась про зачіску 6 людей. Клієнти зазначають, роботою Марини задоволені, адже вона виконує їхні забаганки на всі 100%.
Марина мені витягнула волосся, порівняла кінчики та зробила чолку. Дуже гарно, я дуже задоволена, дуже, дуже їй вдячна.
У хабі також можна випрати речі. Як і послуги перукаря, прання відбувається за попереднім записом. На кожну людину розраховується 4 години часу. 2 на саме прання і 2 на сушку речей. Крім цього, у хабі є дитяча кімната. Вона виконує функції садка, адже тут батьки можуть залишити свою малечу, поки працюють або відсутні у справах. Також на місці є адміністратор, який може проконсультувати щодо законодавчих питань, а також допоможе з оформленням необхідних документів.
І ми відкрили цей простір саме для того, щоб не десь питати, а вже тут, в одному місці, спитати у нашого волонтера, адміністратора, який вже має досвід співпраці з органами влади міста Запоріжжя, куди мені йти, як правильно шукати інформацію в інтернеті. Тут же роздрукувати свої документи, підготувати все для того, щоб ти один раз пішов кудись і зразу своє питання вирішив.
Найближчим часом у хабі планується чергове розширення спектру послуг. Зокрема, тут має з'явитись психолог, що допоможе людям адаптуватись до нового ритму життя та вирішити наявні проблеми. Наталія Юр'єва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Попри воєнний стан, лікарні Запоріжжя продовжують працювати у звичайному режимі. Цьому сприяла попередня підготовка. Зокрема, у закладах встановили генератори та зробили запаси медикаментів і води. Як нині організована робота третьої міської лікарні, розповість Артур Туркін.
Під час війни лікарня надає допомогу пацієнтам медзакладу та тим, хто звертається по допомогу. Дуже розповсюдженою є акубаротравма, тобто контузія від вибухів мін чи снарядів. Такі пацієнти потребують відновлення слуху, тому за рахунок міського бюджету придбали новий аудіометр. Завдяки сучасній діагностиці від початку повномасштабного вторгнення пролікували вже більше ніж 200 бійців.
Прибор дає змогу як робити об'єктивну аудіометрію, то, що не залежить від дій пацієнта і дій асистента. Це тимпанометрія, тобто як працює барабанна перетинка, і акустичний рефлекс, який дозволяє встановити неврологічну симптоматику у цих пацієнтів. Крім того, ми робимо суб'єктивну аудіометрію, тобто ту звичайну, до якої ми усі звикли.
Якщо це акубаротравма, це є світолікування локальне, це тобто на вухо. І ще ми робимо лікувальну фізкультуру взагалом для шиї. Це покращує взагалі кровообіг, ну, до мозку і мозковий. І це має гарний вплив загалом на травми, які пов'язані з контузією.
Проте сучасна медична апаратура не працює без електрики. Енергетичні потреби лікарні у разі блекауту забезпечують три генератори. За останній час було два великих відключення, коли медична установа залишалась без світла від 7 до 10 годин. Але генератори спрацювали добре і наразі проблем з електропостачанням немає.
160 кВт він забезпечує напругою стаціонар, всі відділення операційні, маніпуляційні і також відділення реанімації.
Якщо вимикається світло в аварійному режимі, то лікарня не перестає, не зупиняється, не перестає надавати медичну допомогу. Проводяться всі види оперативних втручань, продовжується лікування хворих у реанімації. Також всі хворі забезпечені і гарячим харчуванням, і іншими потребами, які виникають під час відсутності світла.
Також у лікарні є облаштоване укриття, яке забезпечено запасами води, харчування, медикаментів, постільною білизною, матрацами та вайфаєм.
Ми можемо розмістити там не тільки пацієнтів, які спускаються туди під час тривоги, а й людей, які приходять до нашого укриття з вулиці, коли їх там застигає сигнал тривоги, вони можуть звернутися до нас, укриття відкрите.
Завдяки міській владі, благодійникам та волонтерам лікарні останнім часом вдалося не тільки поповнити запаси медикаментів, а й суттєво оновити медичний парк. Ось цей автомобіль для перевезення пацієнтів з'явився лише кілька днів тому. Тепер дістатися іншої лікарні або потрапити після складної операції додому стане набагато простіше. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Про відключення світла тепер можна дізнатись у смартфоні. Запоріжжяобленерго запустили чат-бот у Телеграмі. З його допомогою у кілька кліків можна дізнатись графік за чергами та навіть додати кілька важливих вам адрес, аби у разі необхідності миттєво з'ясувати орієнтовний час увімкнення світла. До того ж, чат-бот інформуватиме й про аварійне відключення електрики, адже, як зазначають енергетики, трапляються ситуації, пов'язані із пошкодженням обладнання. У сквері на площі профспілок укладають нову плитку. Ремонтні роботи тривають вже близько 3 тижнів. Майстри-підрядники зняли старий асфальт, також встановили нові бордюри. Загалом площа скверу становить 2000 квадратних метрів. Щоденно фахівці оновлюють по 200. Складнощів додають погодні умови та відключення світла. Вечорами доводиться працювати із генераторами, діляться співробітники компанії-підрядника. Проте темп роботи динамічний, тож прогулятись оновленим сквером можна буде менш ніж за тиждень.
Подсыпка сначала идет. Выравниваем площадь от бордюра до бордюра, там нитку натягиваем, уровень делаем, все. Трамбуем это виброплитой. Потом укладываем плитку. Там тоже два слоя идет с цементом. Ну, все как бы, все будет качественно.
Это должно прекрасно, хоть радовать, хоть это. Оно в глаза бросается, уже какая-то радость. Есть какое-то движение, чувствуешь, как говорится, приближение <laughs> победы. Ну, очень прекрасно, и с детьми гуляют здесь, и очень много таких, ну, пожилых людей, которые находятся. Поэтому это прекрасное дело.
Творчі гуртки для малечі. У центрі допомоги переселенцям Мелітопольського району організували позашкільне дозвілля для дітей. Зокрема, уроки з вивчення іноземної мови, гру на музичних інструментах, акторську майстерність та спортивний гурток. Всі заняття безплатні. Творчу майстерню відвідала і наша Тетяна Пода.
Пані Інна – вчителька іноземної з 20-річним стажем. Жінка впевнена, що діти краще запам'ятовують матеріал під час гри. Разом з малечею обговорює різноманітні теми та просить намалювати асоціації до слів на листочках. Уроки проводить серед дітлахів 8-10 років.
Сьогодні було перше заняття гуртка англійської мови. Прийшла чоловіча компанія, записалося 10 учнів. Заняття будуть проходити в четверг, по четвергам з 10 до 11.
Началась война, как бы ребенок пошел в первый класс и толком английский язык не смог изучать. А тут как бы особо города не зная, не знаешь, куда идти, и тут такая возможность прийти и изучать английский очень удобно, тепло, хорошо привел ребенка, ребенок отучился, ты его забрал, и ты понимаешь, что он хотя бы будет что-то знать.
Гри на гітарі навчають в іншому гуртку, який стартує одразу після англійської. Його викладає пан Артем. Нині грає всім відому мелодію «Last Christmas». Її впізнають навіть юні учні. Пан Артем – музикант із 40-річним стажем. На гітарі може виконати сотні різних пісень. На першому занятті разом з дітьми вивчають інструмент. Наступним кроком буде його опанування.
З моменту другого уроку вже ми почнемо грати українські пісні і українську музику. Я хочу зробити після закінчення цього навчання невеличкий музичний клип.
які ми представимо потім для наших мешканців.
Ініціаторами створення творчих гуртків стали самі педагоги. Вони теж вимушено покинули рідний Мелітополь, тому нині навчають малечу, якій не вистачає живого спілкування.
Зараз в школах онлайн навчання. А для дітей, особливо маленьких дітей, дуже важливо спілкування, живе спілкування. Тому і вирішила організувати такі гуртки для дітей, для спілкування, для гарного проводження часу і для навчання в тому числі. На базі центру організована робота 4 гуртків. Це театральне мистецтво, англійський для самих маленьких дітей, майстерня гри на гітарі і акробатичні етюди.
Заняття для маленьких мелітопольців проходитимуть щовівторка та щочетверга. Починаються об 11-й. Кожен урок триває годину. Аби долучитись, потрібно звернутись до відкритого простору допомоги саме тут, за телефоном, що ви бачите на екрані. Педагоги чекають на охочих опанувати нове хобі. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Укрпошта випустила нову марку. Її приурочили українській композиції «Щедрик», що завдяки талановитому аранжуванню Миколи Леонтовича стала всесвітньо відомою. Ескіз поштової марки створив заслужений художник України Микола Кочубей. На ній проілюстрований «Щедрик» – пісня про ластівку, що летить до господи, провістити щасливий та багатий рік для родини. Спецпогашення відбулось у столиці та Вінниці. Від сьогодні вона доступна для продажу у відділеннях Укрпошти. Загальний тираж 200 тисяч екземплярів. Аркуш з марками коштує 219 гривень. За конверт зі спецпогашенням доведеться віддати 76 гривень, а за листівку всього 10 гривень. 100 років тому «Щедрик» вперше заспівали на сцені в Карнегі-холі, що у Нью-Йорку. Саме після цього твір набув світової популярності та став одним з найголовніших символів Різдва. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
На чемпіонаті України зі стрибків у воду, що проходив у Києві, медалями відзначилися не лише запорізькі дівчата. Одну з нагород приніс до обласного заліку досвідчений Євген Науменко, який змагався у стрибках з вишки 10 метрів. На вишці для призера чемпіонату світу та чемпіона Європи Олексія Середи достойну конкуренцію склали чемпіон світу серед юніорів Данило Аванесов, призер чемпіонату світу серед юніорів Євген Науменко, призер чемпіонату Європи серед юніорів Марк Барсуков, юний чемпіон України Марк Гриценко та інші. Перемогу у цій дисципліні здобув Олексій Середа. Лише 3 балами поступився йому запоріжець Євген Науменко, виборовши срібну нагороду. У польській жіночій суперлізі пройшли матчі чергового туру. Перед поєдинком львівської галичанки з командою КПР з Кобержице суперників у турнірній таблиці польської жіночої гандбольної суперліги розділяли 6 очок і фаворитом вважалася команда чинний володар Кубка Польщі. Тим паче, що КПР вже одного разу перемагав львів'янок. Проте українські гравчині демонструють силу та рішучість у кожному матчі. Вони також люблять робити сюрпризи. Щоправда, цього разу не вдалося. У перенесеному матчі 9-го туру команда з Кобержиця перемогла з рахунком 32-24. Попри поразку, львівські гандболістки зберегли за собою п'яте місце у турнірній таблиці Суперліги. У Венеції відбувся поєдинок Єврокубка, в якому грали Венеція та Прометей. Матч вийшов дуже напруженим. Під завісу гри український клуб вийшов з перевагою в очках і зумів зробити перемогу після надзвичайно напруженої останньої хвилини поєдинку – 75-71. У групі Прометей йде на четвертій позиції турнірної таблиці, маючи 5 перемог та 4 поразки. Ліонель Мессі дав згоду на продовження контракту із ПСЖ. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Паризький клуб дуже багато працював над отриманням принципової згоди від гравця. Тепер питання лише у терміні нового контракту. Нинішня угода спливає влітку 2023 року. За інформацією Романо, Мессі мав пропозиції від Інтера Майамі та Барселони, але він їх відхилив.